Юні міліціонери Прикарпаття у дії. Новостворена громадська організація для дітей у погонах набирає обертів. Добровольців змінити шкільну форму на правоохоронну чимало. Уніформу одягли і семеро школярів села Верхній Ключів. У тамтешній школі загін юних правоохоронців діє понад місяць. Дисципліна школярів змінилась на краще, радіють у школі.
Запізнення на уроки вони відслідковують і стараються так запобігати цим, допомагають нам у допомагають також і пенсіонерам, як є якась така нагальна потреба, наприклад, чи снігопад, там щось допомогти по господарству, і допомагають ветеранам війни.
Після уроків на службу. Не лише патрулювання та інші міліцейські справи. Один із напрямків громадських робіт юних міліціонерів – допомога літнім прикарпатцям. Серед них місцева жителька Марія Юріївна. Старенькі діти допомагають по господарству.
Помагає, дров несе, води несе.
Серед юних правоохоронців не лише хлопці. Вікторія Мазуркевич – студентка економіко-правового коледжу. Дівчина вибрала фах правознавця. Каже, такий досвід їй сприятиме у майбутній кар'єрі.
Я вже мала досвід з вогнепальною зброєю, але мені хочеться, щоб це продовжилося далі і далі. Також я маю змогу дізнаватися нове, працювати з різними справами, спілкуватися з людьми, які на даний момент є при владі, які на даний момент вже чогось досягнули, і цим самим рухатися вперед.
Юними міліціонерами на Коломийщині стали двадцять п'ять дітей різного віку та вподобань. Їх куратор Вадим Василевський зізнається, громадська організація діє чітко, як годинник. Підлітки самі організовують свою тимурівську роботу.
Дуже добре, що є поділ дітей по віку. Тобто у нас проводиться робота з молодшими дітьми, займається, наприклад, середня група, а середньою групою займаються підлітки, які вже майже є повнолітніми, шістнадцять-сімнадцять років.
Рух юних правоохоронців вперше започатковано на Прикарпатті. Найбільш успішним підліткам у погонах обіцяють сприяти у здобутті вищої профільної освіти. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.